Сьогодні у нас якби не таке, як завжди, молитовне служіння в п'ятницю. Перед вечерею Господньою більшість із нас знаходяться в пості і молитві за своє серце, за своє відношення з Господом, з подякою за те, що ми маємо спасіння в Господі Ісусі Христі. Але сьогодні ще у нас і оголошення тих, хто мають бажання заключити завіт з Господом через хрещення. Святе Письмо каже, що хто буде вірувати і хреститися, спасен буде. А хто не буде вірувати, не буде спасен. Тобто, коли задають питання, а хрещення спасає, якщо в вірі, то спасає, а якщо без віри, не спасає. Багато людей в нас в Україні, які охрещені в дитинстві, але вони не мають спасіння, вони не знають Ісуса Христа, вони не живуть життям праведності перед Богом. Я хотів би прочитати уривок Святого Письма, який нагадує нам і про страждання нашого Господа Ісуса Христа, і про наше посвячення Йому. Тобто також дає такий нахил на хрещення, яке у нас буде в неділю. Ті, хто є тут присутні, члени церкви, вони також згадують, як у них було, коли вони приймали хрещення. Може, це було двадцять, тридцять, сорок років назад, у когось п'ятдесят, у когось два роки тому. А обов'язки для чи Божі заповіді, які є для тих, хто навертається до Господа, вони для всіх однакові, не дивлячись на час слідування за Господом. Різниця тільки є в пізнанні нашого Господа і своєї посвяти для Нього. Я прочитаю це послання святого апостола Петра, другий розділ, з двадцятого вірша другої частини. «Але коли терпіте, страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. На це ви були покликані, тому що й Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха, і не знайдено підступу в устах Його. Коли Його лихославили, Він не лихославив. Страждаючи, не погрожував.
а передав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріха, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Адже ви були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ. Якщо взяти контекст цього письма апостола Петра, то він каже, що ми, буває, що страждаємо. Страждаємо за те, що ми зробили якісь переступи, і страждаємо незаконно, коли нас гонять і б'ють за ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Бог дав таку можливість нам жити в Україні, де свобода зараз, і де за віру в Господа не гонять, не притісняють так, не принижують, як це було в Радянському Союзі. Але все рівно деякі люди, чи більшість тих, хто посвячує себе Господу, називають сектантом там, чи у нього щось з головою не так, бо він дуже вдарився в релігію. Тобто вони не розуміють, чому апостол Іоанн казав, що вони від світу, тому вони не розуміють вас. А ви від Бога, тому вони вас не розуміють. <clears throat> Іноді нам здається так, і іноді чуємо такі проповіді: наверніться до Господа, і Господь всі ваші проблеми вирішить, і ви будете жити тут на землі під опікою Бога, і у вас буде все добре, і вас будуть поважати. А так воно на самому ділі чи ні? Ні. Іноді самі близькі постають на нас. І ось в Луб'янці там одна сестра хоче прийняти хрещення, а чоловік сказав, що ні, я не дозволяю. І знаю, один приклад був в Західній Україні, в Трускавці, там в одному із сіл, то батько прийшов з топором для того, щоб свою доньку, якщо побачить, що вона приймає хрещення, лишити життя її. Він мав такий намір. Чому? Тому що Господь обіцяв, що ви будете страждати за Господа. Але Дух Святий торкнувся його, і він там навернувся до Господа.
Тому стійкість наша перед Господом, вона дуже важлива. В цьому уривку Святого Письма апостол Павло, апостол Петро якраз показує, хто ми є, так, <clears throat> для чого нас Христос покликав і що Він зробив для нас і що ми повинні робити тепер. То перше хочу сказати, хто ми такі покликані Христом. В початку двадцятого вірша, двадцять першого вірша сказано, на це ви й покликані. На що покликані? Якщо вище читаємо, то апостол Петро в цьому ж розділі пише так. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Тобто Він покликав нас із темряви в світло. Він покликав нас, щоб ми отримали спасіння від Господа, щоб ми простити нам беззаконня наші, які ми вчиняли за своє життя, для того, щоб звільнити нас від влади диявола, звільнити нас від рабства гріху, різних гріховних залежностей, для того, щоб ми отримали мир з Богом, і не тільки мир, а для того, щоб ми стали дітьми Божими. Для цього Господь нас покликав. Але в цьому покликанні Він каже, ви повинні бути готові і на страждання. Чому? Тому що сам Господь Ісус Христос страждав. Він також тут пише і задає таке питання, ну, не задає питання, а я хочу задати, ким ми були. І у двадцять п'ятому вірші написано, ви були як блукаючі вівці. Тобто ми були вівці, які не мають опіки над нами, не мають пастора. Кожен робив те, що йому здавалося, що це добре. Люди були без захисту, а апостол Петро тут каже, що ви були блукаючі, але тепер маєте пастора. Апостол Петро має на це Силу для того, щоб це казати. Якщо подивитись на його життя і слідування за Господом, то ми його бачимо, перша зустріч у нього була з Ісусом Христом на Йордані, там, де було, проходило хрещення. Він також там був. І де Іоанн Хреститель сказав: ось Агнець Божий, який бере гріх світу на себе. Його брат Андрій був учнів, учнем у Івана Хрестителя. І він знайшов Петра і каже: ми знайшли Месію. І написано, апостол Іоанн описує, що і він там був, і Нафанаїл там був. Так, і вони познайомились з ним. А потім, коли народ зібрався в Капернаумі біля моря, де Христос вчив їх, Христос подивився, як проповідувати цим людям. Бачить, дві, два човна стоять. Один із них був Петра човен. Він у нього запросив: дай човна для того, щоб я проповідував. Сів в нього і проповідував. Він ізлагав своє вчення, те, що і в Нагорній проповіді описано. А потім каже: Петро, ви ловили рибу, запли ви і закинь сіті. А Петро каже: Господи, ну що ти кажеш? Ми всю ніч ловили, нічого не піймали. Апостол Петро виріс в юдейському навчанні. Він також, мабуть, приносив жертви за гріх. Він бачив це все. І коли Ісус Христос сказав, Він каже: ну раз ти кажеш, я це зроблю. І вони витягли багато риби, так що в, одну, в один човен не вміщалося, вони закликали човен Івана. І тоді Петро каже: Господи, я людина грішна. Він навернувся до Бога, він побачив, що Господь є той, який дійсно є Месія. Коли Христос запитував, за кого вважають мене люди, то Він сказав: ну, за пророків, а ви за кого? І він від цих учнів каже: ти є Господь. І Христос каже: мені треба постраждати. А він каже: да не буде з тобою цього. Тобто по своєму людському він каже, що не, не повинна, Господи, це робити. Він, Христос що сказав? Відійди від мене, сатана.
Іноді і в нашому житті, коли ми слідуємо за Господом, визнаємо Його, і коли стають такі важкі часи, коли треба страждати за Господа, то ми вирішуємо так, як і Петро: Господи, да не буде такого. Чи вірне це вірне рішення, чи ні? Ісус Христос каже, що я повинен страждати. Апостол Петро не знав ще до кінця плану Господа, тому він так казав. Апостол Петро також любив дуже Господа. І він, коли Христос сказав, що є серед вас той, хто предасть мене, то всі задавали питання, не я, а що він сказав? Якщо вони всі відрекуться, я ніколи. А коли в час випробування був, то він тричі відрікся до Господа. Але він відчув любов Божу. Після Воскресіння Господа він бачив все, як били Христа, як він страждав на Голгофі. Правда, він проспав, коли в Гефсиманії Христос страждав. Но після Воскресіння Христос задає питання йому: ти мене любиш? Він каже, да, люблю. Після цього Петро був змінений. І зараз от він пише такі речі, що за Господа ми повинні постраждати. Ми призвані для того, щоб бути дітьми Божими. Ми повинні жити для праведності. Ми були колись без пастира, тепер ми пастира маємо такого, який віддав життя за нас. Пастир, який наставник в наших душ, він зробив для нас спасіння, бо взяв наші провини на себе, і написано, що тілом підняв наші гріхи на хрест, щоб ми оздоровлені були та мали силу життя. Апостол Павло також пише про це Римлянам шостий розділ з другого по одинадцятий вірші. Ми померли для гріха. Як далі будемо жити в ньому? Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть?
Так, також ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленому житті. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з Ним, щоби гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові. Бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, вставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Бо як Він помер, то тільки один раз помер для гріха, а як живе, то для Бога живе. Так само й ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі. Ну і таке питання, як нам жити до праведності? Бо тут сказано, що <clears throat> Він помер, і ми повинні жити для праведності. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріха, жили для праведності, Його ранами ми оздоровлені. Тобто, якщо ми померли для гріха, то ми повинні жити для праведності. А як жити для праведності? І апостол Петро каже, що у нас є приклад. Тобто, <clears throat> Ісус Христос дав нам приклад, тобто дав те кліше, по якому ми повинні жити. Він показав примір свого, примір свого життя. Вони бачили Ісуса Христа, коли Він бачив ту наїнську вдову, у якої помер син, як він віднісся до сього. Він зупинив траурну процесію. Він бачив серце цієї жінки, вдови, і він вирішив це питання. Він бачив сестер Лазаря в скорботі їхній, коли помер Лазар. Він плакав, написано, він відчував це. Ісус Христос бачив прокажених, які стояли вдоль і кричали «Помилуй нас». Він змилостився над ними. Вони бачили, як, які відносини у нього були до самарянки, у якої було не дуже таке життя, багато чоловіків було, але він з нею спілкувався. Він бачив ту блудницю, яку привели, щоб побити камінням. І запитали, що нам робити. Ісус Христос бачив серця тих людей, які привели, і серце цієї жінки, яка розкаювалася в своїх гріхах. Він бачив це все, бачив страждання людей. Він відчував це. І його любов була доказана в тому, що він вирішив йти на хрест. Для того, щоб прийняти справедливий суд від справедливого судді за наші провини. І він це зробив. Тобто для нас він є прикладом любові і добрих відносин. Ну і сказано, що ми повинні йти його слідами. Одного разу батько зимою пішов у ліс для того, щоб <clears throat> нарубати дров, а діти залишились вдома. І коли він там працював, приходить син його, самий молодший. Він каже, а як ти прийшов сюди? Він каже, а я по твоїм слідах. Тобто сліди, та дорога, яка є, вона вказує путь, яким треба йти. Ісус Христос йшов по цій землі, і ми повинні йти і брати приклад з Його життя і йти за Ним. Бо Він сказав, що я є путь, істина і життя. То ми повинні йти по слідам Ісуса Христа, по тому, як Він нам звелів. А Він каже, <clears throat> що ми повинні жити. Апостол Петро каже, що ранами Його ви оздоровлені. По-перше, в духовному плані Він зцілив нас від той залежності гріха, звільнив від цього. І ми маємо силу бути праведними, оправданими і триматися цього в нашому слідуванні за Христом. Але Він ісціляє також і тіла наші. Ми маємо багато прикладів із Святого Письма, де Господь зціляв. Ми знаємо приклади із нашого досвіду в нашій церкві, коли по молитві люди були зцілені. Но це не каже, що Христос прийшов для того, щоб зціляти і давати нам фізичне життя. Іноді, коли ми себе добре відчуваємо фізично, то Ми не турбуємося про своє духовне життя. Коли ми хворіємо, ми наближаємось до Господа. І через, через це Господь нас тримає для того, щоб ми тримали себе в праведності в житті і слідкували за собою. В нашій церкві там був приклад, коли ми почали нову церкву там в Харцизьку, то прийшли ребята, ну, як їх кажуть, бомжи, а тут вони попрацюють, їх обідом нагодують. Ну і вони ходили, допомагали нам робити, і був один із них Валера там, який, ну, вживав алкоголь. Ну, він покаявся, деякий час тримався, потім знову пропав. Через, через деякий час приходить, розкаюється в тому, що він знову запив там. Все. Потім у нього обнаружили цироз печінки. Я його відвідав в лікарні, а він каже: Михайлович, не молитися, щоб я зцілився. Якщо я зцілюсь, я знову почну пити. Моліться, щоб Господь мене забрав до себе віруючим святим. Я прошу, щоб ви були на похованні на моєму і співали пісні. Коли його виписали додому помирати, він ще десь півтора місяця був, його друзі ці приходили до нього, він їм свідчив про Господа. І коли він відійшов в вічність, ми були на похоронах, то ці хлопці, дивлюсь, вони підходять, там щось йому поклали туди, в домовину. І каже: Валера, ти святий, ти там за мене слово замов перед Богом. Тобто вони бачили його останні часи життя, що він дійсно навернувся до Господа, що він був праведний. Дорогі друзі, Господь оздоровляє нас, а якщо ми маємо покликання, то ми маємо і обов'язки нашого життя жити праведно, робити діла добро, добра, не дивлячись на те, що нас за це не дуже хвалять, наша похвала на Господ, у Господа на небесах. Тому ми повинні робити добро, якщо в нас є сили, і Господь це нам каже. Хай нас Господь поблагословить знати свої покликання, цінувати це Прославляти Господа за Його страждання і за то, за те, що Він зробив для нас, наближивши нас до Отця Небесного. І просити у Господа сили жити так, як ми померли для гріха і воскресли для нового життя. Жити новим життям. І хрещення, яке буде у нас в неділю, це є прообраз, що їх будуть ховати. Вони в воду опустили їх, вони померли для гріха, підняли, вони воскресли для нового життя. І для тих, хто буде приймати хрещення, я хочу побажати стійкості, довіри нашому Господу і до кінця виконати ту обіцянку, яку ви будете давати в неділю. Амінь. Помолимось.